Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується редактор «Європейської правди» Юрій Панченко. Вітання, пане Юрію.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Юрію, з вами хочемо сьогодні поговорити про результати виборів, президентських виборів у Чорногорії і про те, як може змінитися чорногорська політика після другого туру і чим він може закінчитися. Ну, перш за все, те, що проросійський кандидат не пройшов до другого туру. Що це може означати, на вашу думку? Чи дійсно вже ось та ера проросійської, просербської політики в Чорногорії канула в лету?
Ну, принаймні, можна сподіватися, що е, сербам набридли відверто пропутінські політики.
Тобто чорногорцям ви маєте на увазі?
Е, да, е, так, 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 вибачте, чорногорцям набридли відверто пропутінські політики, але сербам так, тому що Андрія Мандіч, це кандидат яких е, від Демократичного фронту, це е, е, висуванець від сербської меншини.
Угу.
Це особливість чорногорської політики, там партії мають відверто етнічне забарвлення, і фактично проблема полягає в тому, що етнічні чорногорці фактично не є більшістю, і це складає чималу проблему.
Угу.
Е, тобто, по суті, е, зараз з двадцятого року е, коаліцію складали партії, які представляли різні етнічні меншини, в першу чергу сербів, хоча так, що чорногорські партії були в опозиції. І це теж дуже важливий момент.
Угу.
Е, позиція сербських партій була досі, досі, ну, партії сербської меншини, звичайно, була досить пропутінські. І от е, величезна час, що очевидно, що значна їх частина проголосувала за політика нехай сербського, але проєвропейського.
Ну, але разом з тим знаємо, що ось ця партія, вона дуже підтримує, зокрема, сербську православну церкву. Пам'ятаємо, які там теж були конфлікти і скандали Чорногорії саме через вплив сербської церкви. То чи що це може означати, на вашу думку?
Е, на мій погляд, це означає те, що певною мірою сербські якісь наративи залишаються в чорногорській політики, і це потенційно проблема. У цього кандидата, який нове обличчя, Яков Мілатович його звати, його, наприклад, дуже активно хвалять західні дипломати.
Угу.
Вважається, що ось це той політик, який може об'єднати чорногорське суспільство і так далі. Наскільки е, ці оцінки можуть бути правдивими, принаймні невідомо. Зауважу, що європейські дипломати вже не раз опікалися на Чорногорії. Тому проблеми можливі, да, мабуть, будь-який сербський політик має е, показувати, ну, віддавати певну дань е, сербській церкві. Е, без цього його якась політична кар'єра просто неможлива. Наскільки це е, він далеко в цьому піде, принаймні ми зараз сказати не можемо.
Угу.
Але добре, що принаймні це не путінський політик. І це, і це вже добре, на відміну від Андрія Ман, е, Андрія Мандича, який не пройшов у другий тур.
Ну, але водночас уже цей Мандич, він підтримував, підтримав Мілатовича е, і закликав виборців голосувати за нього в другому турі. Е, То які можна зробити прогнози на е, другий тур, і чи втримає теж цей багаторічний президент е, Чорногорії Міло Джуканович свою посаду?
І про що може говорити взагалі ця підтримка е, Мандіча
Е,
Та,
е, на користь?
я, я зрозумів.
Мілатовича.
Е, дивіться, е, зараз шанси Міла Джукановича виграти вибори виглядають дуже малими. Е, він е, дуже довго знаходиться на чолі Чорногорії і як президент, потім як прем'єр, потім знову як президент.
Угу.
Е, зрештою, він е, дещо втомив від себе і Є С. Я нагадаю, що однією неофіційною умовою прийняття Чорногорії в НАТО було відсторо-, ну, відставка Джук-, виход Джукановича з політики, відставка його з посади прем'єр-міністра. Він це виконав, але він пішов у президенти, е, виграв президентські вибори і знову повернувся до політики.
Угу.
Тобто реально від Джукановича є певна втома. За ним йде дуже потужний корупційний шлейф. І, по суті, той факт, що він, по суті, приватизував Чорногорський національний рух, є дуже великою проблемою, тому що, по суті, це значною мірою його дискредитує. Тому дійсно багато хто в двадцятому році голосував не стільки за сербських політиків, скільки проти Джукановича, тому що він реально всім набрид за двадцять років перебування у влади. І, звичайно, що в такій ситуації він мав шанси перемогти дійсно тільки за умови, що е, опонентом його був би ще більш токсичний політик, наприклад, як той самий Мандіч, який там підтримує Путіна і так далі. І то вважалося, що це дуже небезпечно, що він, Джуканович, би не був би фаворитом у цьому протистоянні. Ситуація, коли йому опонентом стає політик молодий, нетоксичний, якого готові підтримати всі, звичайно, шансів у Джукановича стає все менше і менше.
От. Що стосується е, того, що Мандіча підтримали в тому числі і токсичні кандидати, ну тут е, ситуація в тому, що да, е, більшість опозиційних кандидатів е, йшла на вибори з е, позицією, що абсолютне зло є Джуканович. І треба голосувати за будь-кого, а не, але не за Джукановича. І, е, звичайно, що в такому випадку е, нове обличчя, яке, яке кине вибор, виклик Джукановичу, підтримують як відверто пропутінські е, політики, так і прозахідні. Оце такий феномен.
Угу. Пане Юрію, ну але разом з тим знаємо, що теперішній президент оголосив про проведення дострокових парламентських виборів у червні цього року. Не так давно ж там відбулися ці вибори. Для чого, знову ж таки, ці дострокові і як це може вплинути на розстановку сил у парламенті Чорногорії?
Оце найбільш цікавий момент. Справа в тому, що останні місяці була постійна політична криза і протистояння між парламентською більшістю, яка є сербською і так далі, і з президентом Джукановичем. Джукановичу обмежили повноваження. Тобто парламент прийняв досить сумнівне рішення, яке змінювало конституційні, конституційні норми, але там не було Конституційного суду, і обмежили повноваження Джукановичу. От Джуканович, в свою чергу, підписав указ про дострокові вибори. Відповідно, його спробують оскаржити, але очевидно, що не вдасться. Якщо президентом, як і очікується, стане Яков Мілатович, то йому це просто подарунок долі. Він представник партії, яка не представлена в парламенті. Він представник партії «Європа зараз». Ця партія була створена лише минулого року, але відразу досить потужно стартанула на місцевих виборах і змусила говорити себе як такого потенційного фаворита. В такому випадку, очевидно, що він, що ця партія, ну, скажімо так, я не, не виключаю, що вона отримає найбільшу фракцію у парламенті. Я не, не, не певен щодо більшості, але, очевидно, найбільшу фракцію. От. А що буде далі?
Будь ласка.
Оце питання дуже цікаве, тому що якщо не буде більшості, з ким буде блокуватися ця партія? Або із е, от, цією партією сербів, Демократичний фронт, або із партією, ну, поки що президента Міла Джукановича. І це ключове питання. Звичайно, що європейці будуть якось лобіювати, щоб була коаліція проєвропейських партій.
Проте е, на перешкоду цього є рейтинг, імідж е, Джукановича. На мій погляд, це можливо лише за е, згоди Джукановича піти з політики, от насправді піти з політики. От. Тоді е, Де Пе Ес, це його партія, зробить, оголосить там вибори, обере нового голову, із яким можлива коаліція і можлива. Але точно без Джукановича. І дехто каже, що Джуканович на це не піде, бо він вже якось вріс в роль батька нації. Оце така проблема.
Скажіть, а наскільки можна ось цю багаторічну ситуацію в Чорногорії, на вашу думку, спроектувати е, на нашу українську історію з часів незалежності, так само е, проголошення незалежності, так само дуже багато в країні у нас було проросійських там людей, політиків, так само там просербських. І зараз країна Чорногорія якось хоче дійсно спрямуватися, ну вони вже навіть вступили до НАТО, і спрямуватися до проєвропейського, прозахідного курсу. Наскільки це можна порівняти в Україні і в
Ну,
На мій погляд,
Чорногорії?
і, до речі, з церквою схожа ситуація, так?
І з церквою так само.
да, на, на, на мій погляд, порівну, дійсно є що порівнювати, тому що дійсно чорногорці були, були і, відміну від українців, залишаються нації з плаваючою ідентичністю. От дуже показовий момент.
Угу.
При всяких переписах в одному селі е, могли спочатку себе показати там дев'яносто відсотків чорногорців, потім через кілька років ті ж самі люди, тобто без особливих змін, там, міграцій, вони раптом показують, що там десь сімдесят відсотків сербів. Тобто вони могли змінювати свою ідентифікацію, е, і це така складало такою проблемою. Е, досі там питання, чи є чорногорський етнос окремий від сербського, е, досі там обговорюється, причому не тільки в Сербії. І це певною мірою є така проблема. Крім того, на відміну від України, де завжди були е, дві церкви, скажімо так, от, орієнтована на метропол, колишню митрополію та національна спрямована, ну, були досить потужними. Чорногорська автокеф-, автокефальна церква, вона досить слабка і фактично не вийшла із межі такого маргіна-, маргінального статусу. Хоча Міло Джуканович намагався вирішити це питання і якось теж добитися автокефалії Чорногорській церкві, проте це не вдалося, і на виборах дві тисячі двадцятого року сербська церква активно впливала на політику, забезпечивши поразку його партії.
Тобто в даному випадку, на відміну від України, от чорногорські національні сили, вони набагато слабкіші. Попри те, що країна є членом НАТО і так далі. Ну, але географічно країні більш повезло, вона знаходиться на Балканах, тобто задній дворик Є С, тому вони з самого початку мали європейську перспективу, що і забезпечило їх реформи і інтеграцію на Захід.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, чи щось відомо про позицію ось цього кандидата Якова Мілатовича щодо війни з Укра... Росії з Україною, щодо підтримки України і що він говорить щодо вступу потенційного Чорногорії до Є С, зокрема?
Він повністю підтримує вступ до Є С, тут однозначно.
Угу.
Щодо України, я, якщо я, я пам'ятаю, він все ж таки засуджував російські дії і так далі. Тобто його позиція фактично не відрізняється від позиції нинішнього уряду. А, наприклад, технічний прем'єр Абазович, він же їздив в Україну, в Київ, підтримував надання Україні статусу кандидата і так далі. Чорногорія передає, ну, нехай невелику, але як для, для, ну, в рамках цієї країни, ну, вагому військову допомогу Україні. Тобто, в принципі, я тут думаю, що е, з новим президентом, якщо він виграє, цей курс не зміниться. Тобто протилежну політику мають тільки, ну, от окремі, от, відверто пропутінські політики, от, як от Мандіч, який не пройшов у другий тур, на щастя.
То можна вважати, що ці вже політики все-таки зійдуть на маргінес після останніх виборів? Чи можемо, чи можемо чекати якогось сюрпризу, зокрема, на ось цих позачергових виборах?
Скоріш, я думаю, що на позачергових виборах буде тріумф партії Європа зараз. Скоріш за все, Демфронт дещо скоротить свою присутність в парламенті, але збереже базу. Тобто буде такий собі опоблок, який має свій електорат. Але я дуже сподіваюся, що буде вибраний такий курс, при яким він за будь-яких обставин не має увійти в коаліцію. В такому випадку, якщо цей курс буде дотримано, створено, то, скоріш за все, Чорногорія досить швидко піде європейським шляхом, прискориться, і багато хто каже, що все ж таки е, наступним членом Є С буде саме Чорногорія.
До речі, пане Юрію, а чи вам відомо, як європейські країни якраз от підтримують Мілатовича?
Е, дивіться, європейські країни публічно не можуть е, нічого говорити, але да, неофіційно європейські дипломати, вони підтримують, вони досить якось в захваті від Мілатовича. Е, я знов-таки повторюю, що вони вже не раз опікалися на чорногорській політиці, але тим не менш, е, певні їх дії показують, що для них перемога Мілатовича виглядає як оптимальний варіант. Наприклад, Мілатовича досить погано прийняли в Цетін'є. Цетін'є – це історична столиця Чорногорії, і вона досить національно орієнтована. І там до Мілатовича сприймають, ну, дещо якось е, скептично. І на захист його, що йому не дали виступити, виступили європейські посли. І це була єдина така їх заява, що стосувалася цих виборів. Тобто це такий показник.
Пане Юрію, угу.
Хоча, так, звичайно, публічно вони ніколи не кажуть про свої якісь симпатії.
Пане Юрію, і, ну, і чи відомо вам щось про реакцію на ось цих кандидатів, які вийшли в другий тур з боку Белграда офіційно?
В Белграді уважно саме для них Мілатович виглядає цілком приєм, прийнятним кандидатом, на відміну від Джукановича. Тому вони досить обережно, але очевидно, що вони задоволені цим результатом. Е, да, можливо, можливо, він навіть виглядає краще за Мандіча, тому що Мандіч, він не стільки просербський, скільки проросійський, пропутінський кандидат.
Угу.
А Мілатович, який там підтримує посилення зв'язків із Сербією і так далі, для них виглядає цілком прийнятно.
Дякуємо вам, пане Юрію, за ці коментарі, за цю інформацію. Отож, спілкувалися із редактором «Європейської правди» Юрієм Панченком щодо результатів виборів президента у Чорногорії, ну і подальших можливих змін у політиці цієї країни. Дякуємо вам ще раз. На все добре, тримаємось.
На все добре.
Дякуємо, на все добре.